Вітаю! Виконаємо номер 40 з підручника «Алгебра 8 клас», автор Олександр Істер. Повторюємо алгебру за 7 клас. Завдання: треба довести, що для будь-якого n натуральне число значення виразу є непарним числом. Що ж, давайте подивимось уважно на умову і бачимо, що у нас тут є добуток двох виразів. Давайте розкриємо дужки. Ставимо дорівнює і пишемо 2n помножити на 5n, це буде 10n у квадраті. 2n множимо на мінус 1 буде мінус 2n. Мінус 3 помножити на 5n, це буде мінус 15n. Мінус 3 помножити на мінус 1, це буде плюс 3. З першими дужками ми перемножили, тепер будемо 2n множити на 5n і на 12n. Мінус 2n помножити на 5n, це буде мінус 10n у квадраті. Мінус 2n помножити на мінус 12 буде плюс, мінус на мінус дає нам плюс. 2 помножити на 12, це буде 24n. І додати n, яке у нас вільне. Так, тепер треба провести подібні доданки. Якщо ми уважно подивимось, то у цьому прикладі є плюс 10n квадрат і мінус 10n квадрат. Ці вирази взаємознищуються. Тепер давайте порахуємо, що ж у нас буде з n-ками. Мінус 2n, мінус 15n, плюс 24 і плюс 1 – це буде 25n. 25n відняти 15 – це 10n. 10n відняти 2n, ми отримаємо 10 відняти 2 – це буде 8n. І плюс 3. В такому випадку давайте подивимося будь-яке натуральне число. Давайте взяти це такі числа, які використовуються при лічбі. Що ж, давайте візьмемо будь-яке число натуральне. Натуральне число – це додатнє число. Пишемо 8 помножити, ну, наприклад, на 10. 8 помножити на 10 – це буде 80. 80 додати 3 – це буде 83. І так, 83. 83 – це непарне число. Якщо ми візьмемо будь-яке ще одне число, ну давайте 1 візьмемо, 8 помножити на 1 – це буде 8, 8 додати 13, це рівно буде 11, це буде непарне число. Тут уважно натуральне число, я чомусь за ціле подумала. Тому при будь-якому значенні n значення виразу буде непарним числом, тому що у нас до числа додається Непарне число. Давайте візьмемо, наприклад, ось тут 8 помножити на 5, на непарне число. 8 ми множимо на 5, це буде 40. 40 додати 3, це буде 43. Як ми бачимо, до будь-якого, навіть якщо ми візьмемо до будь-якого парного числа, ми даємо число 3, а число 3 непарне, все рівно ми отримаємо непарне число. Як бачите, ми це довели. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.